Сядемо купочки тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Так, знаходиться в центрі міста, біля ринку. Музей називається Бердичівська скриня. Це скриня, де зберігались завжди замість шаф речі, які саме цінні у людей в хатах. Це місце, де зібрані речі, якими користувались наші батьки старожитності. Речі, яким по 100-150 років, ну, в основному радянських часів, але є такі, що і 19 сторіччя. Я цікавився старими речами, якими користувались наші пращури. І почав збирати їх у себе, ну де, на дачі. І відповідно зробив і дачку в такому стилі. Так з'явилася ідея, щоб відтворити це в якомусь одному місці, щоб люди бачили, знайомились, кому цікаве. Неодноразово приходила людина, дивилась, наприклад, на ці ходики і навертались на неї сльози, бо вона це їй нагадувала бабусю. Початок музею починається з будинку, а будинок будується з цеглин. І ось зібрана колекція цеглин з всієї області, але чомусь конкретно мало з Бердичева і мало з Житомира. То я буду <laughs> просити глядачів, якщо вам десь попадеться на глаза цеглина з клеймом, от, давайте знати, бо за ці 8 років я їх не знайшов практично з Житомира і з Бердичева. Хоча в Бердичеві було 8-9 цегляних невеликих підприємств. Цікавість була до всього, що було колись, і чого в мене не було. Не було в руках, бо колись, як малюком був, мене цікавили іграшки, на яких у батьків грошей не вистачало. І, наприклад, мені цікавили такі машинки металеві, з металу. Зараз це пластмаса китайська, а колись це був метал.
І тому я цікавлюсь все, що пов'язано з такими грузовими машинками, і мене цікавить, я їх збираю. І люди почали приносити, от, наприклад, годинники. Ну, всім відомі годинники — це зозульки наші, вони у вигляді різних форм і конфігурацій. Таким чином і зібралась колекція будильників. Потім так вийшло, що у людей багато було статуеток, і вони є до сих пір, але вже деякі не цікаво, деякі вийшли з моди. І таким чином у нас <clears throat> зібралась колекція статуеток. Ну, по-перше, вхід до нас це безкоштовний. Безкоштовний. Так, пройтись, побачити, привести дитину, онука. Ну, більшості цікаво. Приводять коли екскурсію, де діти в захваті, їм все хочеться, щоб його потримати в руках. Меншість так, їм не цікаво. Вони ж привикли зараз дивитися в телефон, але це меншість. А більшості вони тут це не зустрічали в своєму житті.
Ви кажете про те, що люди, да, приносять насіння. Чи важко було вам відшукати стільки речей цінних?
Не дуже важко, тому що вони вже не сучасні, і тому люди приносять їх. Дехто просто дарує, дехто за символічну плату залишає їх тут. Це моя ініціатива, ніхто, звичайно, не допомагає, нікому це не дуже цікаво, тому це все лягає на мої плечі, як підприємець, я колись працював в аптеці. Ці заощадження, які я вкладаю в ці предмети, надію, що наші містяни будуть колись дивитись і згадувати. Вхід вільний, можете з собою принести якусь частинку, те, що вам не потрібно, що буде нагадувати історію нашого міста, нашої країни.